Е, Зараз буду робити розпаковку Аліекспреса. Е, Я нагадую, це реставрація Ford F сто п'ятдесят і заказав там, е, я вже й не пам'ятаю, що я зак- замовляв для Форда, коротше. Е, І показую, що я сьогодні наробив. Заскочив в гараж ненадовго, але досить продуктивно і, коротше, ось що я тут чудив сьогодні. Так, усі, хто бачили оце кузов, я його пісочив, відґрунтував. І є пару елементів, які потрібно було заварити. Так. Ось тут було місце таке, я його вирізав. І отак заварив, коротше. Заварив, шви зачистив. Коротше, є далі ось таке місце, але це вже буде завтра. Зараз е, дракона заганяю в гараж і роблю розпаковку і валю додому. Розпаковка. Мгм, да, я пам'ятаю. Коротше, такі замовив світильнички, підсвітка номера. Світодіодна. Є. О. Е, Зараз е, дорозпакую все і покажу, куди це ставиться. Хто догадався для чого? А зараз е, перевіряємо, як це все підходить. Так, дивимося, заглушка на фаркоп. Так, де ти тут? Так. О, супер. Так, я так розумію, що це. Ага, це тако одягається, і потім отак закривається. О, так. Є. Ой, вибач. Е, що я хочу сказати, якість е, дуже класна. Вартість е, там щось двісті гривень, не більше. І дивимося зараз ось такі резиночки. Ставити будемо їх ось сюди. Так. Так, так, так. Хм. Ні, ну це круто. Воно ще й гарно. Взагалі. О, дивіться. Ну це може бути, да? Ще з підсвіткою я потім подивлюся, як вона буде туди ставитись. Я думаю, що також все має підійти. Ось така розпаковка. Ільда, валим додому, все. На сьогодні все.